Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Тож, Олександре, вітаю з перемогою. Два матчі, 6 очок. Що сьогодні по грі скажеш? Ніби спочатку пропустили, поступалися, потім 5-1 навіть був рахунок. У підсумку перемога, але така трохи нервова.
Так, дякую за привітання. Гра дуже була складна, да, в'язка. Як от показують останні ця гра, попередня, да, ми не можемо почати спокійно, да, нам постійно потрібно підживити якось гру. Але дякувати Богові, команді, так, зусиллям, ми загальною роботою так можемо поки вилазити з цих, так сказати, футбольних ям. Да. І ось так.
Ну, старт сезону забили 11 за два поєдинки. Досить багато, я думаю, вболівальники потішені, ті, хто слідкували за матчами, але і пропустили 6. От як думаєш, як знайти десь баланс у співвідношенні цих показників?
Ну, баланс, я думаю, прийде з часом. Так, це початок сезону, да, команди тільки збираються з думками, так сказати, своєю грою. Да, не всі, можливо, готові до початку. Але я думаю, з часом чемпіонат стабілізується, так, і таких рахунків, я думаю, не буде. Надалі будуть набагато тяжчі ігри.
Ну, тим не менш, от ти попереднє коло провів в оренді в SkyUp Futsal, зараз вже як повноцінний гравець. Чи змінилося для тебе щось?
Так, якщо чесно сказати, дуже багато що змінилось, тому що тяжко було переходити, так сказати, там з одної команди в іншу, тим більше оренда та такі різні думки якісь, що далі. Але зараз, як сказати, стараюсь ще більш адаптуватись, так, в команді. І сподіваюся, що буду приносити якісь позитивні результати.
Наступний тур «Ураган», така переформатована команда, нещодавно грали. Що скажеш от про наступну вже гру, тому що залишається тиждень, вже виїжджати десь в середу, якщо я не помиляюся.
Ну, по-перше, це виїзна гра, да, а як показує досвід, то виїзні ігри набагато складніші, ніж домашні. Це трибуни, так, це атмосфера, це якийсь інший підхід, тим більше дорога. Да, ми грали з «Ураганом» на Кубку Львівщини, це дуже добра команда, укомплектована, так, всі вихованці, більшість вихованців, точніше, і які пройшли школу футзалу, тим більше «Ураган» має своє ім'я, так, і я думаю, гра буде надскладна, дуже складна.
Дякую, бажаю успіху.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.